Привіт, друзі! Продовжуємо нашу каденцію, продовжуємо її з Англії, як завжди, в Італію. І це так радує ця лінія, що просто вам не передати. І я хотів би провести невеличкий експеримент, скільки триває мій середньостатистичний рейс з одного кінця в інший. От давайте розпочнемо з сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас середа, 17 травня, і знаходжусь я, ну, не на самій півночі Англії, ну, північно, досить північно і близько Манчестера. Їдемо на завантаження і потім будемо прямувати в Італію. Скільки часу у нас це все займе? Самому цікаво. Я, звичайно, впевнений, що якщо сьогодні завантажусь, я розвантажуватись буду десь на наступній неділі. Але коли саме? Це цікаво. А отже, вікенд в Італії. Заряджаємо квадрокоптер, заряджаємо самокати. Можливо, кудись поїдемо, щось познімаємо. Давно не літав. І так, друзі, завантаження я забрав англійське. У нас 5:30 по Литві. Сьогодні 17 травня, середа. Що ж, побачимо, коли ми розвантажимо. Аж самому цікаво. 1760 кілометрів попереду. Англія, Франція, Бельгія, Франція, Німеччина, Швейцарія потягом і аж тоді Італія. Якось так. Ну от, підійшов до завершення перший день нашого квесту. Сьогодні в мене 7:40 руля, 7:39. І наближаємось до паркінгу в Англії.
Приготуйтеся через 800 метрів триматися ліворуч.
Не знаю, буде місце, не буде місця, але бачу, що паркінг великий і це снап паркінг, як завжди, ми стоїмо на снапах в Англії і надіємося, що місце є. 9 вечора по Литві, 7 по Англії.
Через 300 метрів тримайтеся ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Через 300 ліворуч. Да, тут треба ще щось знати. Куди їхати? Ще зараз запитаємо.
Прямо і направо. Отже, місця є. Бачите, які паркінги в Англії бувають. Зліва одні рефи, а тут не рефи. А де ми станемо? Де нам стати? Підемо пошукаємо місце.
Перерахувати.
Перерахуй, перерахуй. Тут зайнято, тут зайнято. Тут що у нас? Поляк стоїть. І поляк. Станемо біля поляків, яка нам різниця, да? Якось так заїхав я. Вирівнявся і зараз стоїм рівнесенько. Вообще, бубочка. Закриваємо зміну і відпочиваємо. Сьогодні дев'яточка, поїдемо завтра далі. Багато я не напрацював сьогодні, всього лише ось 7:45. І знову, друзі, Англія залишається позаду, а ми тримаємо свій шлях в сонячну Італію. Так круто, коли рейси прямі, коли немає перевантажень в Голландії, в Бельгії, ще де-інде. Тупо прямо катаємо з Англії в Італію, з Італії в Англію. Коли двома переправами, коли однією переправою в Англії йшли в Швейцарію транзитом, з однією переправою тільки з Дюнкерка в Довр. Зараз наш шлях в Італію. Ось це з'їхав я з першої переправи, тобто з паромної. З'їхав я в Дюнкерку. І нас чекає ще переправа потягом. Знову ж таки, це буде Фрейбург-Новара. Так сонце в глаза ріже, виїжджаєш з темноти і поки адаптуєшся. Такий у нас порт Дюнкерка, як завжди, вільний, як завжди, найкращий паромчик. Ну, саме по наших лініях, тільки звідси.
Трішки часу я такий лежачий, страшний, великий. Трішки часу я вбив, ніяких відосиків не виходило, тому що тупо весь час напроліт я сидів і шукав житло, відпочинок в Італії. Сьогодні я забронив, але ще не прийшло підтвердження. Я надіюсь, все буде окей, і нам підтвердять наш відпочинок, і я зможу вже на цих вихідних розслабитись і десь піти погуляти, і щось познімати, і в кінці кінців щось змонтувати. Тільки щось вискочило, ти його додав в обране, щоб подумати там деньок, другий, да який другий, деньок. <laughs> І як воно зразу ж вже твої дати замовляють і нічого немає. Сьогодні зранку зайшов і з'явилась одна в Бібіоне в Італії, це північ Італії у нас, з'явилась одна квартирка непогана, доволі непогана, і я планую їхати саме туди, якщо підтвердять наше бронювання. І це вже буде зовсім скоро, це вже буде через... Це я, звичайно, трішки затупив, що так проїхав, але я думаю, що я не став на коліях. Колії вільні. Все, колії звільнили. <laughs> Задній даф аж здав назад. Така колечка у нас з виїзду з парому. І чомусь вони всі там стоять, не їдуть. Якусь зробили якийсь корок. Не знаю чому. Насправді в мене от таке перше відбувається, як я виїжджаю з Дюнкерка, і ось я вже 16 хвилин їду. І от така от колейка тянеться. До кільця 500 метрів, але чомусь ми от тянемося так повільно-повільно. Дуже дивно, що там попереду. Не можуть вони ж так просто оце повільно проходить кільце. Це наш паркінг, на якому я завжди стою перед портом, якщо потрібна пауза. Дуже великий паркінг.
О, трішки рухаємось. 20 км за годину, також рух. Так, четверг також позаду. 8:40 руля на сьогодні і наближаємось до паркінгу. Так вийшло, що сьогодні свято в Європі і Франція закрита. Я доїжджаю до Франції, і це перший паркінг на кордоні Бельгія-Франція, і швидше за все, що я тут зараз не стану. Так що зараз ще будуть у нас танці з бубнами. Зараз будемо шукати, де стати. Хоча надія є, можливо, буде місце десь на дорозі і хоч десь приткнуться, мені дев'яточку постоять, і завтра можна їхати. Це такий паркінг, що тут можна було зупинитися в 9 годин, і в 10, і в 11 ще місця були.
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч по головній дорозі.
А як буде зараз? Зараз побачимо. Ну я бачу, що вже стоять на дорозі. <laughs> Це тупо треш. Стоять з самого виїзду. Хана, я не знаю, що робити, куди їхати.
З'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч по головній дорозі.
Дивіться, тут є місце на дорозі. Ось тут є місце. Чуть що я зараз приїду, стану сюди. Якщо я не знайду нічого краще. Але хотілося б знайти, тому що на дорозі спать так собі затія, йо-моє.
Тримайтеся праворуч по головній дорозі.
Вже так понаставляло, що просто хана. Давайте подивимось, що тут на цьому паркінгу. Ну таким забитим я його не бачив ні разу, напевно.
Перерахувати.
Це якийсь треш. Все-таки треба їхати ставати на дорогу.
Через 120 метрів тримайтеся праворуч.
Це якась біда. Там не станем, там не станем. Що там ззаді? Нема. Нічого там ззаді. Ну тобто місця немає. Як бачите. Хоча це слід було очікувати. Так як Франція закрита, куди далі хтось поїде?
Тай-тай-тай. Що його робити? Поїдемо наліво, проїдемося? Але який смисл нам туди їхати? <laughs> Оце то, коротше, і забили паркінг. Не знаю, куди їхати, де ставати. У Францію їхати не можна. Тут виїзд, тут, скоріше за все, стати також не вийде. Швидше за все не вийде. Хоча можна було заїхати на паркінг на протилежній стороні. Щось я затупив, туди не поїхав. Я то собі тут місце придивився, але на протилежній стороні можуть залізти.
З'їдьте з автомагістралі. Потім тримайтеся праворуч по головній дорозі.
Можуть прорізати тента, залізти і, коротше, можна мати проблеми. Що, на мосту стоять нельзя чи що? Не знаю, можна чи нельзя. Сьогодні ми будемо жити тут. Паркуємося, да і все. Така парковка у нас сьогодні. Нікудишня, коротше. Знаєте, оце тільки що знімав схід сонця <laughs> і зрозумів, що мені терміново треба помити вікна. Я за 7 неділь один раз мив їх. Камери тер більше, на цій машині треба. Вони трішки заляпуються. А от вікна треба помити. Були дощі, трішки змивало, зараз дощі перестали, і ці мошки змити просто нереально. А тут просто у нас уже пилючка стала.
поналіпала. Так що на вихідні є робота. Миємо вікна, прибираємо в машині і щось, і йдемо кудись гуляти, так як наш самокат якраз зараз на зарядці. Такі плани у нас. А сьогодні у нас потяг, сьогодні на 5 вечора у нас потяг, і ми будемо переправлятись через Швейцарію в Італію. І, відповідно, вихідні в нас будуть італійські. Так що готуємо рюкзаки і поїдемо купувати вино на відпочинок. 5 тижнів залишилось до нашого відпочинку, і вони, коли є точка опори якась, то ці тижні починають відраховуватись набагато повільніше, аніж просто коли ти катаєшся і знаєш, що ти нічого не чекаєш. Отож, рухаємось на наш потяг, на нашу переправку і побачимось вже там.
Is life even worth living? And all that I see is gray. Should I keep on breathing? Or fall into deep dark space? They say things get better. Just hold your time and wait. But it feels like I'm waiting forever. I'm ready to end this pain. Close my eyes and fade away. Fade away. This feeling of dread, is it all in my head?
І от завершення п'ятниці. 4:52 руля. І я заїжджаю знов на потяг. До речі, друзі, забув вам сказати, ну, вірніше, я і сам не знав, вже знаю, що якщо ви прямуєте сюди на потяг, То не вздумайте приїжджати рано, того що можуть вигнати. <laughs> Приїжджать приблизно за... Ну, тобто вам бос скидає букінг, скидає час, на який у вас буде потяг, і ви приїжджаєте близько за годинку-півтори, тоді все ок. Бо якщо приїхати раніше, то вас можуть вигнати і поїдете десь шукати місце біля дороги десь там. Я заїжджаю передостанній, за мною одна машинка. Далі паркінг весь пустий. Щось зупинили трафік. Ранок, Мілан, Італія. Тільки з'їхав з потягу. На зустрічній смузі зупинили трафік. А ми прямуємо до нашого паркінгу, до якого ще 35-36 кілометрів лишається. Зовсім недалеко, але хочеться лягти і відпочити, розпочати свій вихідний день. Сьогодні субота, наскільки пам'ятаю, 20 травня вже. І Італія дощить. Зараз, якщо дивитися на Google карти, то видно, що в районі Равени, там, це виходить зі східної сторони Італії, там затоплення, паводки. І Мілан також от дощить. Я думав, поїду сьогодні десь кататися, гулять. Але якщо буде така погода, нікуди я не поїду. Будемо готувати обіди сьогодні. Можливо, завтра розпогодиться, поїдемо завтра. Ну як вам пейзажики Італії? Дощові хмари трішки розійшлись і такі хмарки лежать на горах. Неймовірно прекрасні краєвиди. Далі вершини гір в снігу. Ми туди не доїдемо, 6 кілометрів до розвантаження. І так, підведемо підсумки нашого англо-італійського рейсу. І насправді він в мене вийшов навіть дуже і дуже швидким. Так вийшло, що всі митні документи робилися електронно, тобто я не заїжджав ні на одну митницю, ні в Англії, ні в Італії. Також я не робив транзитну декларацію для Швейцарії, так як вона не потрібна при проходженні Швейцарії потягом. А це ще, відповідно, мінус 300 кілометрів дороги.
І що ж в нас виходить в результаті? Вантажився я в середу після обіду. Сьогодні понеділок, можна сказати, ранок, і я майже на розвантаженні. Причому в суботу я майже не їхав. Рівно годину і 5 хвилин з врахуванням виїзду з потяга. По часу самого водіння середа 7:45, з яких 2 години умовно на минулий рейс пішло, тобто 5:45. Четверг 8:50, п'ятниця 5:20 і субота година. Ну і сьогодні година хай буде.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
В сумі близько 22 години руля з середи по понеділок з 45-годинною паузою на вихідних. От якось так розложив. <laughs> І так, я майже приїхав, а тому всім до зустрічі. Хай щастить і слава Україні! Такий у нас, йоп, пая мать, що це за такі нахер колди?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
В смислі перевищую швидкість? Тут можна їхати 80, розказуєш мені тут, блін. Хоча з такими колдами тут 80 не можна їхати. Ха-ха-ха-ха! Оу-оу-оу!